26 квітня – Міжнародний день пам'яті про Чорнобильську катастрофу. День найбільшої в історії людства техногенної катастрофи. 1986 року під час експерименту на четвертому реакторі Чорнобильської атомної електростанції сталися два вибухи.
Часом ядерного апокаліпсису.
В атмосферу Землі вирвалась хмара радіоактивного пилу.
Чорнобильська біда надовго залишиться у нашій пам'яті.
Вітер поніс на північний захід небезпечні радіоактивні ізотопи, що осідали на землю і проникали у воду.
Ще довго ми будемо відчувати на собі її наслідки.
За числом постраждалих від аварії Україна посідає перше місце. Сьогодні у Горішніх Плавнях відбувся скорботний мітинг. Хвилиною мовчання присутні вшанували пам'ять загиблих чорнобильців-ліквідаторів, а також усіх жертв російсько-української війни. До пам'ятного знаку ліквідаторам аварії на Чорнобильській АЕС прийшли ліквідатори, їхні родини, вдови, представники міської адміністрації на чолі із міським головою Дмитром Биковим та його заступниками, делегації від підприємств та установ міста, а також громадськість.